Вітаємо на каналі XSPORT. Сьогодні ми спілкуємося про Дмитра Чигринського. Буде дуже цікаво. Полетіли. Дмитро Чигринський – це людина, яка славиться своєю дисципліною, характером, і взагалі він був кращим у центральній зоні захисту. Його кар'єра бентежна, десь були травми, десь була програна конкуренція, але взагалі він зараз в топі. Сьогодні будемо говорити саме про нього. Дмитро Чигринський – це людина, яка славиться своєю дисципліною, майстерністю і поведінкою на футбольному полі та за ним. Це людина, яка була кращою в центральній зоні захисту. Грав він в Барселоні і міг побудувати шикарну кар'єру, але невдачі та травми не дозволили цього зробити. Він повернувся в 36 років до Шахтаря Донецьк. Відіграв просто шалений матч з Олександрією. До речі, ми там були і все бачили на власні очі, як він відкидував молодих гравців з потягу, просто поставивши корпус. Це феноменально, це досвід та дисципліна. Почав займатися футболом Дмитро у Львівському училищі футболу. Потім він пішов до Шахтаря 2, Шахтар за ним слідкував та забрав до себе. А пізніше він опинився в першій команді. Він був самим молодим капітаном в історії Шахтаря. Йому тоді було 20 років. Але для того, щоб опинитися в першій команді Шахтаря, він грав в Металурзі Донецьк, і там він здобував практику та досвід. Ось що означає працювати над собою та добиватися своїх цілей. В цьому світі нічого просто так не буває. За час перебування в Шахтарі Дмитро став чемпіоном України, виграв Суперкубок України, Кубок України і, найважливіше, Кубок УЄФА. Це був шалений турнір, який Шахтар виграв. Пам'ятаємо матч з Динамо, ну просто феноменальна гра. Пізніше Суперкубок УЄФА проти Барселони. Шахтар виграє Кубок УЄФА, а Барселона Лігу Чемпіонів УЄФА. Тому Чигринський грав проти Барселони, проти свого майбутнього клубу. Тоді Ахметов дуже багато спілкувався з керівництвом Барселони і хотів домовитися про суму краще, тому що він казав, що цей футболіст коштує вище, ніж 10 або 15 мільйонів. І Дмитра продають за 25 мільйонів євро. В Барселоні було не солодко, дуже важко грати з Піке та Пуйолем, і це абсолютний факт. Ну і потім борги Барселони. Знову борги, знову ці гроші. І Чигринському довелося піти назад до Шахтаря. А Шахтар непогано заробив. 25 мільйонів спочатку вони отримали, а потім віддали 15. Сума заробітку 10 мільйонів євро. Дуже непогано. У 2011 році Дмитро знову грає за Шахтар, допомагає команді, навіть забиває і дійсно показує свій клас. Але потім стаються проблеми з організмом, і він дає паузу. Психологічно Дмитру було десь важко, але він не здавався. В 2015 році Дмитро опиняється в Дніпрі, футбольний клуб Дніпро, легендарна команда, а вже через рік він її покидає. На жаль, І потім стає вільним агентом. 2016 рік, Дмитро Чигринський підписує контракт за АЕК Афіни і виходить в основі, грає, забиває, і відіграв він там дуже багато. І дійсно подобався місцевій публіці. У 2021 році переходить до Іонікоса, там він грає, також стає непоганим гравцем, його усі поважають. Ну а потім вже в нас Шахтар Донецьк, повернення до клубу, з якого все починалося. Якщо казати про Дмитра Чигринського як гравця збірної України, непогано він грав в юнацькій збірній, потім його викликали до основної збірної, але показати себе на усі 100% він не зміг. Дійсно, травми, десь недостатня практика в клубах йому заважала. Все одно це топ-гравець, для мене це професіонал з великої літери і людина, яка може давати більше за межами поля, на полі і бути просто найкращим. Якщо у вас буде можливість дивитися матчі Шахтаря, особливу увагу приділяйте саме Чигринському, тому що він дійсно не випадає. Він б'ється за кожен м'яч, корпус працює, молоді гравці страждають, вони просто відлітають від нього, від його корпусу, і це феноменально. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, написати своє бачення в коментарях та поставити лайк. Почуємося!